Так, всім привіт. Отже, сьогодні що? Получили йолку. Не знаю, на що воно взагалі існує на шостому рівні. Це по факту DLC Even, скільки там на п'ятому вона. Даже не пам'ятаю, я давно на ній грав. Так, DLC Even Bis. Інформація про техніку. Ну от, чисто п'ятерка з альфою 110, 110 з пробиттям 100 чи навпаки. А, стоп, правильно, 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 правильно. Тому що що? Тому що тут ще є ж топова стокова гармата. Правильно? Правильно. Ось 240 з пробиттям 120. Круто, круто. А в нас 240 з пробиттям 120 тільки преміум техніка. Кусок непотрібної ерунди на шостому рівні. По факту, більше нічого не можу сказати про цей танк. Більше нічого і, як то кажуть, не скажеш про цей танк, тому що танк нафіг не потрібен. З плюсів, я не знаю, можна його продати за 604 тисячі. Що по факту, ну, що тут, екіпаж з сріблом. А що з інтернетом? А інтернет все? 5000 кілобіт. Слабо, слабо робиш. Це типа не було лагу, і тепер появився, да? Так розумію. А буде нормальний нет? А, що це за апаратура? 55 в казарму. Хай буде, типа, я не знаю, цей екіпаж. Ой, все, зможемо відновити, супер. ЛТП, що, хто це, що це? Ну, хто ви такі, що це за апаратура? Якщо б джедая дали, о, да. А це би було круто. А так, sorry, ну, це смішні танки. Для мене, особливо по 45 пулькати. <laughs> Чи нагибати в піску. Це про нас. Ми, ладно, ми нагибаємо в піску, але на восьмих хоча б рівнях. Не, щось біда знову з інтернетом. Прям жорстко, жорстко. Так бачу, що воно взагалі лагає. Для мене особливо по 45 пулькати. <laughs> Чи нагибати. Бля, братик на інтернеті живим. Йоп тудей. Я кажу в гості. П'ятий рівень. Це що за крінж машинка? <laughs> Перевищено ліміт, поняв. Все, не передаємо більше. Ну що у нас? У нас тут потужні танки будуть намальовуватися. Блін, далі лупашить. Просто пропуски та й все. Ну що я зроблю? Ну, нічого не зроблю. Нічого, на жаль, другий день підряд не зроблю, тому що, ну, так воно собі захотіло. Хіба можу перезагрузити? Спробувати.